Вітаю вас, шановне панство. В сьогоднішньому відео ми повертаємося в комуністичне сховище номер 30. Чому комуністичне? Тому що в нас тут працюють всі, незалежно від віку, статі, статусу. Як бачимо, в нас всі працюють, і вагітні, і дорослі, ну діти поки що не працюють. Але я думаю, ми це швидко виправимо. Або якби була така можливість, то ми б і дітей поставили працювати. Ну що ж, ось наші народжують. Ах, не встиг. Тут у нас був таємничий незнайомець. І якась фігня з ігрою, вона в мене трохи підтормажує. Я це третій раз уже намагаюся її записати, але воно щось не виходить. Добре, давайте подивимось. Наче нікого, наче всі за роботою, наче всі все роблять. Добре, так, як бачимо, в нас є проблеми з їжею і водою. Тому я планую... Так, ага. Ага, закінчились наші місії до Дня подяки. Давайте поглянемо тут. Так, дійсно, на жаль, вони закінчились. Ну, нічого страшного. Ну, на жаль, я не встиг їх тоді, не було можливості зайти, пограти. Ну, не переживаємо через це. Добре, ви відправляйтесь сюди. Так, вас ми пізніше розподілимо. Так, зараз нам потрібно, як то кажуть, трохи наробити діточок. Так, ці прийшли на завдання. Так, ці два гелика повернулися. Вони тут нам трохи луту зібрали. Давайте зберемо. Так, ага, бачимо, металеву броню можемо будувати чи зробити. Так, добре, ти відправляйся в кімнату, де роблять зброю. Тут нам якраз не вистачає працівника. До речі, що це за 37-38? Ну, видно, якийсь глюк в ігрі. Так, і відкрилася ще якась кімната. Давайте глянемо. У нас тут кімната, до речі, відкривається. Але в нас немає ні коштів, ні можливості, ні людей їх будувати. Так, давайте зброю цю продаємо. Там майже всю зброю продаємо. Так, тут нам є щось цікаве. Так, не цікаво. Костюм рейдера. Так, ага. Так, але тут у нас уже всі. Так, добре, ви тут щось не дуже хочете працювати, як то кажуть. Добре. Так, що я вирішив? Так, давайте оцих розподілимо поки що. Так, ага, в нас є, до речі, кімната, але в нас там людей немає. В мене починаються, як то кажуть, флешбеки. Так, давайте. Так, ти давай воду добувай. Ти, ну, бачимо, що... Ага, і цей на їжу відправляється. В принципі, у нього там непогані показники. Так, а тебе. Так, і цей на їжу відправляється. Ну, я думаю, зараз ми будемо виробляти їжі достатньо. Так, зібрати все. Так, це поки що. Це ми трошки пізніше будемо проходити ту місію. Так, ви Науковці, відправляйтесь сюди в кімнату. Нам потрібні мешканці нові. І будемо те їх виробити, як то кажуть, природним шляхом поповнювати. Поки що немає можливості у мене збудувати цей радіостанцію, щоб зазивати людей. Та й приходи мало. Там по початку воно багато людей приходило, а зараз мало приходить. Ну нічого, давайте. Нашому комуністичному сховищу потрібно більше людей. Більше людей для праці. Тому що нам потрібно виробляти їжу, нам потрібно виробляти воду, нам потрібно виробляти електроенергію, нам потрібно робити зброю, нам потрібно досліджувати, виконувати місії. А для цього всього нам потрібно гроші, люди, ну, люди, гроші, ну і зброя. Зброя, звісно ж. Зброя, гарні костюми. Так, до речі, що у нас там по місіях? Так. Виконати ряд завдань в кімнаті наглядача. Нам залишилось 4. Створити 4 костюми, це буде пізніше. Зібрати 1150 одиниць їжі. Ну, займемося. Прийде час. Так, до речі, цих нам треба підлікувати. Це ж у нас наступна група, яка буде відправлятися на місії. Але, якщо чесно, їм би ще когось. Їм би ще когось, щоб вони пішли. <laughs> До речі, бачимо, це у нас якесь лисе братство. Тому третій теж має бути, напевно, лисим. Але я нікого не бачу. Ну, це з оцих кімнат треба підбирати. Так. Та там же ж і по рівню, здається, треба, щоб підходили. Ну, добре. Давайте поки що виберемо їм якусь таку місію. Так, трієчка. Так, таємний агент, але в мене здесь таких костюмів немає. Так. Хоча тут ось потрібен рівень 5, а тут рівень 10, 13. Ну, я думаю, в принципі, можна відправити їх на ось цю місію, де потрібен рівень 5. Там, я думаю, їм сильно не наваляють. Так, нашому лисому братству. Так, що у нас по зброї? 6-8. Ні, нічого не дамо. Це 5-7. Теж. Так, по... Ну, так, хоча тут ні. Давайте почнемо завдання. Відправляйтесь, хлопці. Нашому сховищу потрібно більше, більше всього. Так, це ми продаємо, тому що ми вирішили, що поки що зброю видаємо та, що більше 5. Так, пешка нормальна. Ух ти, які б цікаві види зброї. Так, але бачимо, ось пешку нам видали. Добре, давайте, що у нас тут? Це сюди пешку можна одягти, щоб вони виробляли. Так, еска там була, здається, в мене. Так, ось вона. Бойовий костюм. Так, сюди.
Давайте. Хотілося б всіх спортсменів там зібрати, але маємо, що маємо. Так, нам потрібна еска. Ага, есок немає, але в нас є пешка, ось непогана. Тобто можна ось сюди, де воду виробляють. Наприклад, цьому видати. Так, і по ашці давайте подивимось, можливо, там комусь можна замінити костюм. На більш краще, здається, ось оцей. Так, тут Ашка 2, міняємо на Ашку 3. В принципі, маємо два костюми рейдера, ми їх можемо вільно продати. Це продати. Хлам поки що хай буде. Поки що нам він не заважає. Ну, наче все, що хотів, я зробив. Так. Ці потанцювали. Відправляйся на роботу. Так, ці тут ніяк не намутять нічого, ці танцюють. Добре. Можливо, цього ми поки що давайте відправимо сюди. Можливо, там, ну, якщо комусь не виходитиме, то це й допоможе. Так, наче все, що хотів, зробив. Так, ми можемо щось тут прокачати. Давайте подивимось. Цю кімнату ні. Цю кімнату ні. Ми можемо цю кімнату, але вона нам не дуже потрібна. Оцю можемо прокачати. Ось отак вона виглядає. Тобто для порівняння, ось це кімната третього рівня, це кімната другого рівня. Ну, а наступне, що ми прокачаємо, напевно, есочку давайте. Так, ось нам 300 ми заробимо, я думаю, зараз. 300 заробимо. Так. Так, а тут у нас скільки п'ятеро. Тут, ага, дві дівчинки, три хлопчика. Тут у нас, ну, в принципі, наше комуністичне сховище. Так, добре. Ну, вся надія на цих хлопців. Ну, хоча танцюють, наче. Хоча, а що в цього пацешки? <laughs> Пожежа, йоптен. Так, хто це? А, це ці нарешті. Нарешті ці замутили. Ну, добре, коли вони там завершать свої справи, ми хлопчика сюди відправимо, нашого чоловіка. Хай допомагає тут. Четверо на двох дівчат, щось там має вийти. Так, наче все. Їжу збираємо. Хоча, може, давайте через прискорення. А, ні, у нас же зараз ж не можна використати прискорення. Добре, треба дочекатись, доки тут пожежу загасять. Так. Мені цікаво. А в них є якась служба там, охорона праці, яка займається тим, що перевіряє термін придатності вогнегасників, тобто чи заряджені вони там вчасно, як от на моїй роботі, до прикладу, та й, можливо, на роботах багатьох із вас. Добре, давайте досить теревенити, давайте рятувати Полу. Там ті хлопці хай танцюють, хлопці за дівчатам.
Я, можливо, зараз, як вони там завершать, ще когось відправлю. Хоча треба було когось із нижніх рівнів відправити, хай би працювали. Бо, о, блін, дивіться, яка тут закручена буде в нас будівля. Ну, сподіваюсь, ненадовго ми тут зависнемо. Так. Стимулятор. Та, ага, дивіться, яку я їм зброю тут повидавав. Ну, це, до речі, що ножа видав, це якась помилка, видно. Зазвичай я не рекомендую видавати, хіба що, ну, в моєму випадку це просто видно великий пошкодження він наносить. Так, 8-18. Ну, рандом дуже великий. 10 одиниць. Так. Ах, дарма я дав йому стимулятор. Зараз же ж він підлікувався безкоштовно, без використання стимулятора. Так, тут, блін, це теж затуп, можна було сюди не йти. Так, нам сюди. Ну, оці ось зараз буду тут змійки ходити, шукати. Сподіваюся, що тут буде щось класне, до речі. А, ну, врятувати полуплавник. <laughs> Це, до речі, комік вийшов з таким топориком. Так як він називається. Ніж м'ясника. Я, до речі, якщо чесно, і собі хочу такий знайти, придбати. Але хотілося б щось нормальне придбати. У мене знайомий замовляв на цьому, як його, AliExpress. Ну, звісно ж, як це було, замовляв самий дешевий, то прислали йому просто щось там на плазмі чи на лазерні. Лазер, здається, лазер, правильно. На лазері вирізаний ніж, зроблений контур. Ну, тобто, хоча, можна, він казав, що він потім пізніше більше заплатив і йому прислали кований, але я не пам'ятаю, за яку ціну він замовив. Треба буде подивитися, скільки коштує такий ніж. Можливо, куплю собі. Можливо, колись у нас буде кулінарно-ігрове шоу. Будемо. Хоча я із їжі готувати та багато чого вмію. В принципі, багато чого. Добре, досить за особисте, давайте трохи за гру. Так, до речі, не знаю, варто питати чи ні, але недавно записав нову гру Company of Heroes. Ну, сподіваюся, вам зайшло це проходження. Воно було вчора. Сьогодні мала бути друга частина, але через брак часу немає можливості. Не було можливості записати. Можливо, пізніше, серед тижня запишу. Бо страх, я дивлюсь, теж не дуже йде. Хоча мені він подобається, як то кажуть, вже на півшляху не хочеться кидати в проходження. Якщо чесно, ну, в Steam придбав, то як мінімум решту частин планую пройти теж. Ну, можливо, з переривами. Я от, наприклад, думаю, наступним, от, можливо, ми будемо проходити цього Хітмена знову. Повернемось.
Ой, не те нажав. Так, чи рано нажав, не знаю, як правильно сказати. Так, тут що в нас? Так, куди ж ти нас поведеш? Ну, це... Боже, яка класна кімната. На три ячейки одразу. Так, є наші противники, поки що такі слабенькі. Ну нічого. З часом тут будуть такі противники, що я буду навіть проходити. То я пам'ятаю та місія, що про шпигунів, там, де одного мешканця посилати, то там остання місія буде жорстка така. Я її пам'ятаю, я її коли проходив, то не з першого разу пройшов. З часом побачив. Хоча, якщо чесно, я теж долю ось цієї гри не знаю. Можливо, я, як то кажуть, не пройду її до кінця. Це буде залежати від активності. Ну, знову ж таки, я обрав цю гру, тому що вона швидко записується. Швидко записується, легко коментується, редагується. Ну, скажімо так, швиденька гра, але й переглядів мало набирає. Ну нічого. Можливо, колись от саме це відео і вистрілить. Хоча, можливо, мені чогось не вистачає. Ну, можете написати в коментарях чого. <laughs> Я коментарі хоч читаю, але, ну, як, раз в день, два в день там читаю. Буває іноді затупо, що забуваю відповідати, то таке. Так. Ну що, давай. Ліквідував. Блін, і ще два поверхи. Так, це взяли дробовичок. Дробовички класна тема. Я пам'ятаю в звичайному. Так, ви рятівники. Дуже на це сподіваюсь. Я Менді Мікінтош. Нас спіймав дикі гулі. Кажеться, здається, вони збиралися нас з'їсти. Так, одна жінка, Пола Плавник, втекла. Так, вона мій новий ідеал. Угу. Куди вона направлялась? А, в сховище 333. Так, дуже багато трійок. Шкода, що ми не можемо тебе забрати в своє сховище. Мені зараз би не помішав додатковий боєць. Мені треба доукомплектувати ж третю бригаду, чи другу бригаду. А потім і третю ж треба буде укомплектовувати, робити. Ну, роботи, як то кажуть, не початий край.
Так, ну наче все ми пройшли. Так, це єсть. Єсть, єсть. Давайте повертаємось в наше сховище. Ну, в принципі, ми тут пляшечок заробили нормально. Якщо зараз не треба буде багато заплатити, то, можливо, я їх використаю. Якщо там буде одна-дві пляшечки, то може і використаємо, щоб дойти миттєво. Та відправити вас, хлопці та дівчинка, на нову місію. 22 хвилини. Блін, навіть шкода пляшку використовувати. Та добре, давайте використаємо вже. Так. О, бачимо, щось ми не все можемо зібрати. Давайте закриємо. Так, це зібрали, це зібрали, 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 зібрали. Так, тут у нас ці стоять двоє, ну хай постоять поки що. Так, давайте цих відправимо сюди. Цих ні. І в цього цешка мала. А в цього цешка яка? Ну, в цього цешка хоч нормальна. Так, оці нижні поверхи треба нам, як то кажуть, облагородити. Так, зараз ця сюди, ця сюди, цей сюди, цей сюди, цей сюди. Так, а цей сюди. Так, тут у нас скільки? Тут у нас одна дівчинка, 4 хлопчики. Тут у нас що? Тут дві дівчинки, 4 хлопчика. Ну, по ески у нас поки що норм, тому відправляємо есошників чи цих. Ну да. Хай працюють на благо нашого сховища. Так, і є таке діло. Ці вже відпрацювали, ці хай тут працюють. Так, добре, так, звільнити місце в нашому тут. Так, і хлам давайте трохи продамо. Продати, продати, продати все. Так, здається, продав я наче все. Так, це давайте продамо. Це поки що не будемо чіпати. Так, і їжа збирається, можна прискорення, до речі, використати. Так, зібрати, закрити. Так, біжимо сюди, сюди. Ех, бачила, смачно в неї так ашка десятка, це б сюди відправити кудись. Ще з часом ми почнемо їх качати, їхні характеристики, то там, в принципі. Ну, це теж для цього нам потрібно більше людей. А, до речі, дивіться, ми півторашку зібрали вже. Так, і ми можемо ось оце прокачати. Я не хочу будувати нових кімнат, доки не прокачаю це все до максималки, до максимальної машини. До речі, тут же ж люди треба. А, тут 55 мешканців, мені ще 5 мешканців. А я можу 8 поселити. Треба це мати на увазі. Так. Добре, біжіть сюди.
Так, тут биту дамо. Тут. А, все, молодець. Так, хто у нас тут справився з ділом? А, це оці двоє замутило. Молодці, молодці хлопці та дівчатка. Мутіт, мутіт на здоров'я. Так, тут костюми. Так, ну оці броня рейдера, хоча вона більш-менш так і корисна, але вона мені не дуже подобається. Пешки дві. Нормально. Ну, це можна продати і це можна продати, вони нам поки що не потрібні. Так, добре, що там у нас здається по воді ж? Так, давай, повертайся, добувай електроенергію. Так, це ж ви в нас водники, як то кажуть. Тому це, цьому це. Так, ці танцюють, молодці. Так, по зброї давайте роздамо трохи. Хто я знає, що зараз на нас нападає. Бачили, на нас таракани напали. А ці і відбилися. Так, ну, ці хоча б, ні, цим вагітним не будемо давати поки що нічого. Цим дамо обріз. Чоловікам видаємо зброю поки що, а потім в другу чергу жінкам. Тому що чоловіки в нас не тікають. Так що жінки, не ображайтесь. Ну, саме бачили, по механіки жінки тікають. Так, давайте наступна місія, на яку ми відправимо. Так, можливо, це сюди відправити. Якщо вас... Добре, давайте. Будемо рятувати тих геликів. Так, предметів на складі. Параметри. Так, є щось круче. В принципі, ось 8. Давайте оце <laughs> биту дамо. А ці 7, 8, це 9, 13. Чи ні, давайте, може, краще 7, 8. Давайте так, а тут давайте теж не будемо давати їм зброю ближнього бою, тому що вони не зможуть, ну, там є деякі обмеження, якщо не забуду, розповім. Так, починаю місію, відправляйтесь на неї. Так, давайте, танцюйте. Хоча, скільки в нас там 5 вагітних вже є, що у нас ж там обмеження. Так, не те нажав. Так, дивимося статистику. Так, вагітних 5 якраз. Плюс 6 зараз буде. Ну нічого. Так, а ми, блин, цю будівлю можемо тільки на... Так, 375 ми її прокачаємо, плюс 4 буде... Так, це у нас 62. Але мені треба бабки. А ось наші бабки. Так. І качаємо.
Так, все. Вкачали. Так, що у нас там в наступній місії? Так. Зібрати 1050 кришечок в пустоші. Ну, це вся надія на місії, які вони будуть виконувати. О, так, молодець, ця справилась, подруга. Так, все. Відправляйтесь. <laughs> У мене така кімната вояк тут виходить. Так, це кімната сантехніків. Так, теж відправив. Ну, поки що, я думаю, мені досить що вагітних, що дітей. Ще, можливо, треба буде зайти якось поза грою. Ну, знову ж таки, це такий план нездійснений. Так, можливо, так, цих. Тут у нас дві дівчини, чотири дівчинки, два хлопчика. Ну, це комусь повезе, як відправити. Хоча тут слабенькі на цешку. Так, це в нас що тут? Тут одна дівчинка, але в неї та й показники слабенькі. Ай, ну добре, я думаю, поки що нам досить людей. Треба збирати кошти. Ось відкрити йому третю кімнату. Хоча я не пам'ятаю, скільки грошей треба для прокачки, треба буде глянути. Скажімо так, наші першочергові плани будуть це, ну, на наступну серію. Це оці дійдуть до своїх місць призначення у нас, тобто ми два проходження подивимось. Так, далі будемо розбудовуватись. Поки що я тут хіба що максимум щось збудую. Можливо. Так, а це. А, і це можна. Одним словом, є над чим думати. Потрібно заробляти більше кришечок, потрібно, як то кажуть, більше людей. Потрібно все тут заповнити ці кімнати. Бачимо, у нас можливий дефіцит по воді. Так, да, дійсно, можливий дефіцит по воді. Хоча ні, ну, так, рано нажав. Так, хоча якщо ми прокачаємо цю кімнату, буде в нас набагато краще. Та й цю ми прокачаємо. А ні, цю вже не прокачаємо, це вже по максималці прокачані. Так, енергетики у нас. Тобто у нас вода ще не докачана, і оці ж, здається. Так, ці не докачані. Оці, здається, не докачані. В принципі, з однієї сторони, нам і небагато треба коштів. Ну, нам би тисяч 15, це 10 кімнат ми. Тобто, щоб тут не вистачало, щось би нове, можливо, збудували. Тут 1125 треба. Цікаво, скільки на оце треба буде. Я от не пам'ятаю третій рівень. Ну і треба збирати третю команду. Можливо, наступне покоління, яке ось у нас ось підростає. Скільки у нас, до речі, дітлахів. Так, давайте подивимось. Дітей четверо. От якраз, можливо, їх всіх четверо без розбору відправимо в пустош на дослідження. Нам потрібно, по-перше, сюди треба одного чела. Лисого підберемо. Може, то там є хтось лисий. Так, тут є у нас лиса дитина.
Лиса Барханіва, це такий пуцинок, такий, такий, ще десь четверта надія наша. А ні, дівчинка. Ну, подивимось. Хоча, можливо, я ж пізніше зайду, я спробую оцих, щоб. Хоча я не пам'ятаю, скільки треба часу, щоб вони дозріли, як то кажуть, чи вагітність в них пройшла. Чи прийшов час народжувати. О, ну правильно, прийшов час народжувати. А, ще ж і цю кімнату треба заповнити. Ой, роботи, як то кажуть, не початий край. Так, це у нас що, пешка. Ну і, можливо, треба все-таки будувати кімнату для виготовлення одягу. А, ще ж оце розчистити. Ну, одним словом, нам коштів треба немало, щоб всі мої плани здійснити. Ну що ж, на цьому це рутинне відео ми завершуємо. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та чекаємо на наступне проходження.